Бо катедральний собор не може фізично прийняти всіх, всіх, які будуть брати участь у цьому богослужінні. Для цього ми замовляємо великий екран на вулиці, на подвір'ї перед катедральним собором, і властиво всі вірні, які прибудуть на це урочисте богослужіння, зможуть взяти участь в такий спосіб, перебуваючи на площі, і буде якісне зображення. Плануємо, вже робили певні проби цих зйомок, так що думаю, що з якості зображення всі будуть задоволені. Одночасно також постараємося забезпечити, що всі, що бажають приступити до святого причастя, також зможуть це зробити, навіть будучи на вулиці. Єдине, що звертаємося до людей, оскільки погодні умови маємо ті, що маємо на сьогоднішній день, тому заохочуємо всіх тепло вдягнутися, взяти з собою також про всякий випадок парасольку, якщо б якісь були опади. Також всі чоловіки, які будуть на богослужінні, мають благословення на те, щоб в часі богослужіння не знімати також головних уборів, щоб не застудитися.